Без останнього слова. Обвинувачений у розстрілі патрульних у Дніпрі за два роки суду так і не пояснив мотивів свого вчинку. Олександр Пугачов від самого початку відмовився свідчити, не захотів проголосити й останнє слово. Присяжні із суддями вже пішли до нарадчої кімнати для ухвалення рішення. Обвинувачення вимагає для тридцятишестирічного підсудного довічного ув'язнення. Йому закидають не лише вбивство поліцейських, але й розбій та замах на життя водія маршрутки, який намагався зупинити стрільця. Восени дві тисячі шістнадцятого патрульні наздогнали автомобіліста, що порушив правила дорожнього руху. Той зупинився і розстріляв поліцейських Артема Кутушева та Ольгу Макаренко. Колишній боєць батальйону «Торнадо» на той момент вже був у розшуку за скоєння тяжких злочинів. Сам він нічого не коментує, а от його адвокат твердить, підзахисний не винен. В прокуратурі ж переконані, провини Пугачову, провину Пугачову в суді довели. Вердикт мають оголосити в понеділок.
Вы просите суд, я правильно понимаю, отпустить его? Ну вот,
Признать невиновным.
ну и, соответственно, отпустить э, на свободу.
Ну, предполагаю, да. С учетом собранных доказательств, выявленных нарушений, недопустимых доказательств, я считаю так.
Доказів провини обвинуваченого достатньо, як прямих, так і непрямих. І усі ці докази становлять єдину систему, яку дозволяє дійти категоричного висновку про винуватість цієї особи, дозволило просити це найсуворіше покарання, яке передбачено чинним кримінальним кодексом.